На початку 21-го сторіччя футбол був яскравішим, а морозиво смачнішим. Футболісти переходили до нових клубів задля нових звершень, а не через високі зарплати. І, звісно, трансферна вартість гравців була нижчою. Принаймні, нам так здавалось. Друзі, цим роликом я розпочинаю десятилітку найдорожчих трансферів сезону. Наразі перед вами перший сезон нового сторіччя. А для початку питання. Який український футболіст перейшов із київського «Динамо» до топ-чемпіонату у трансферне вікно 2000-2001? Варіанти відповідей: Олег Лужний, Сергій Ребров, Андрій Шевченко. Варіанти пишіть у коментарях. 10-те місце. Джиммі Флойд Хассельбайнк, Атлетіко Мадрид, Челсі, 22,5 мільйони євро. Нідерландський нападник у статусі найкращого бомбардира АПЛ 99-го року через відмову власників Лідсу підвищувати зарплату перейшов до мадридського Атлетіко, де продовжив свої бомбардирські звершення. У складі матрасників Джиммі забив 32 голи за сезон, проте клуб грав нестабільно і вилетів до Сегунди, а нідерландець вирішив повернутись до АПЛ. Лондонський Челсі скористався цим моментом і за 22,5 мільйони євро підписав від Джиммі чотирирічний контракт. У стані аристократів нідерландець одразу ж став лідером атаки і вдруге у своїй кар'єрі виграв золоту бутсу АПЛ. Він відмітився 23 голами у 35 матчах. За увесь період у Челсі Хассельбайнк забив 87 м'ячів у 177 іграх і наразі займає 8-ме місце у списку найкращих бомбардирів аристократів. Дев'яте місце. Клаудіо Лопес, Валенсія Лаціо та Матіас Алмейда, Лаціо Парма, 23 мільйони євро. Одразу двоє гравців коштували своїм клубам по 23 мільйони євро. І що цікаво, обидва аргентинці. Клаудіо Лопес – один із лідерів Валенсії Ектора Купера. Після поразки у фіналі Ліги чемпіонів левантійці вирішили заробити на продажу свого лідера, а тому відгукнулись на пропозицію чемпіона Італії Лаціо, який в той час був одним із найбагатших клубів світу. До речі, наступного сезону ці самі клуби знову провернуть даний трюк, але про це у наступному відео. У складі римлян Клаудіо був гравцем ротації, а розвинути свій чемпіонський успіх лаціалі так і не змогли. За 4 сезони у складі Лаціо Клаудіо виграв тільки Кубок та Суперкубок Італії та у віці 30 років повернувся до нового світу. Матіас Алмейда – гравець, про якого навряд чи зараз згадують. Але він був дуже важливим гравцем у складі Лаціо і навіть визнавався найкращим футболістом серії А у сезоні 97-98. А одним із найяскравіших моментів у його кар'єрі став гол у ворота Джанлуїджі Буффона, який захищав ворота Парми.
У складі пармезанців Матіас за два сезони проведе усього лише 34 матчі у серії А, після чого буде проданий у Інтер за 22 мільйони. Восьме місце. Давід Трезеге, Монако Ювентус, 23 мільйони 240 тисяч євро. Трансфер Давіда Трезеге до стану Ювентуса – одне з найкращих придбань старої сеньори. Разом із Алесандро Дель П'єро Давід Трезеге склав убивчу зв'язку форвардів. За 10 років у складі туринців Давід забив 171 гол, що є четвертим показником в історії клубу. Крім того, Трезеге один з тих гравців, що не покинули Ювентус після скандалу Кальчополі та допомогли команді повернутися до серії А. Сьоме місце. Флавіо Консейсао, Депортіво Реал Мадрид та Саво Мілошевич, Сарагоса Парма, 25 мільйонів євро. Мадридський Реал провалив сезон 99-2000 у Ла Лізі. За результатами сезону мадридці не потрапили у топ-4, і тільки перемога над Валенсією у фіналі Ліги чемпіонів дозволила Реалу кваліфікуватись до цього турніру. Новий президент Реалу Флорентіно Перес вирішив, що для повернення іспанської корони потрібно послабити своїх суперників, а тому за 25 мільйонів євро придбав у чемпіона Іспанії Депортіво Ла Корунья гравця збірної Бразилії Флавіо Консейсао. Проте за два сезони у Мадриді бразилець провів на полі 2439 хвилин. Це стільки ж, скільки за один сезон у Ла Коруньї – 2410. А тому у 2003 році Флавіо відправився в оренду у Боруссію Дортмунд, а по закінченні контракту поїхав до Турції та Греції. Сербський нападник Сарагоси Саво Мілошевич допоміг арагонцям зайняти четверте місце у чемпіонаті Іспанії. Але, як ми вже знаємо, Реал виграв Лігу чемпіонів і Сарагосу відправили до Кубку УЄФА. Саво вирішив, що це його зірковий час, і перейшов до складу більш багатої перспективної Парми, яка шукала заміну своєму найкращому форварду, мова про якого буде далі. Однак стати своїм на Апеннінах сербу не вдалося. 12 плюс 3 по системі гол плюс пас у першому сезоні, 9 плюс 1 у другому і повернення до Ла Ліги, але вже у більш скромний Еспаньйол. Шосте місце. Ріо Фердінанд, Вест Хем, Лідс Юнайтед, 26 мільйонів євро. Вихованець академії Вестгему, майбутня зірка світового футболу Ріо Фердінанд робив перший крок до величі. Його трансфер до Лідсу став найдорожчим трансфером британця в історії АПЛ. За два сезони у Лідсі Фердінанд дослужився до капітана команди, а потім до головного Іуди. Адже у 2002 році підпише контракт з головним ворогом павлінів Манчестером Юнайтед. У складі МЮ Ріо стане легендою, але це зовсім інша історія.
П'яте місце. Марк Овермарс, Арсенал Барселона, 29 мільйонів 300 тисяч євро. На сьогодні ми знаємо Марка Овермарса як колишнього спортивного директора Аяксу. Саме він став одним з творців повернення аяксидів на перші ролі у Європі. Але у 2001 році лівий вінгер Арсеналу підсилив нідерландську діаспору каталонської Барселони. Ну, тобто мав підсилити. На жаль, через травми Овермарс лише у першому сезоні за Блауграна зіграв більше 3000 хвилин. Він тоді записав у свій актив 16 гольових дій. Надалі кількість ігрового часу тільки зменшувалась, і у 31 рік Марк навіть призупинив кар'єру. Загалом за 4 роки у столиці Каталонії Овермарс не здобув жодного трофею. Четверте місце. Ніколя Анелька. Реал Мадрид, ПСЖ. 34,5 мільйони євро. Парі Сен-Жермен іще до епохи шейхів проводив досить дорогі трансфери. Французький талант мадридського Реалу Ніколя Анелька не витримав конкуренції у Мадриді, а тому Флорентіно Перес дуже швидко його позбувся. Дуже неочікуваною стала сума трансферу. Реал продав Анелька майже за стільки ж, скільки й купив. Проте у Парижі француз затримався тільки на один сезон і розпочав свою еру переходів. Ліверпуль, Ман-Сіті, Фенербахче, Болтон, Челсі. Загалом 12 клубів за кар'єру, яку Ніколя завершив у екзотичному чемпіонаті Індії. Третє місце. Габріель Омар Батістута. Фіорентина Рома, 36 мільйонів 150 тисяч євро. Символ Фіорентини 90-х Габріель Батістута посідає у нашому рейтингу почесне третє місце. Фіалки вже у той час почали відчувати на собі фінансові проблеми, а тому вирішили відпустити свого багаторічного лідера. За 9 років у складі Фіорентини Батігол став найкращим бомбардиром в історії клубу. На рахунку Габріеля 203 голи у складі Фіорентини. Стільки ж і у легенди клубу 60-х Курта Хамріна. А от Мігель Монтуорі, який посідає третє місце у цьому списку, має у своєму активі лише 77 голів. І як же з цим трансфером вгадала Рома? 20 голів Батістути у серії А допомогли залишити чемпіонський трофей у Римі вдруге поспіль, але тепер вже у червоній його частині. До речі, Габріель був найкращим бомбардиром із збірної Аргентини. На його рахунку 55 голів за Альбіселесте. Звісно, зараз Батігол другий після Мессі. Друге місце. Ернан Креспо, Парма Лаціо, 56 мільйонів 810 тисяч євро. Ернан Креспо – четвертий аргентинець в цьому рейтингу. Або п'ятий, якщо враховувати аргентинське походження Давіда Трезеге. Уявляєте, наскільки зіркова була та збірна Аргентини. І усі ці гравці переходили до клубів найбагатшої, найкрутішої ліги світу серії А.
Ернан Креспо був частиною тієї незрівнянної Парми 90-х. У сезоні 99-2000 він провів за пармезанців 43 матчі, в яких відмітився 34 гольовими діями. І логічно, що перейшов він до складу чемпіона Італії. За два сезони у Римі Креспо забив 48 голів і віддав 8 гольових передач за 73 гри. Після чого переїхав на північ до синьо-чорної частини Мілану. А от надалі кар'єра Креспо почала курсувати маршрутом Мілан-Лондон. За 6 років Ернан встиг зіграти за Челсі та обидва міланські колективи, стати учасником стамбульського чуда, виграти АПЛ та серію А і закінчити кар'єру у Пармі. Перше місце. Луїш Фігу, Барселона, Реал Мадрид, 62 мільйони євро. Про цей трансфер капітана Барселони до мадридського Реалу знає кожен любитель футболу. Кандидат у президенти Реалу Флорентіно Перес, який мав дуже мізерні шанси на перемогу, заключив із Луїшем Фігу контракт. Якщо Дон Флорентіно стане президентом Реала, Луїш має перейти до стану мадридців. Лише за підписання цього контракту Луїш Фігу отримав 2,5 мільйони євро. Легкі гроші, як здавалось тоді, адже Перес не мав жодних шансів на перемогу. Особливо, якщо враховувати, що Реал за час правління президента Санса виграв дві ліги чемпіонів. Але Перес вгадав, побудувавши свою предвиборну кампанію саме на трансферні капітана Барселони. Флорентіно розмахував попереднім контрактом із Фігу, і Сосіос врешті-решт за нього проголосували. Якщо б Луїш Фігу відмовився переходити до лав столичного гранду, він би мав заплатити Пересу 32 мільйони євро штрафу. Реал виплатив Барселоні клаусулу у розмірі 60-62 мільйонів євро, і Луїш Фігу став першим придбанням Переса в епоху Галактікос. Друзі, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Пишіть у коментарях, чи сумуєте ви за серією А початку нульових. Ну і звісно, далі більше. Кохайтеся!